На дитячому майданчику звичайна мама, проте у світі спорту вона золота чемпіонка. Ольга Балабанова – професійна біатлоністка.
Я багато років у збірній України зі спортивного орієнтування, також виступаю за шведський клуб. А, і ось один з тім-лідерів цього клубу запропонував мені цього року прийняти участь. Ну і я сказала, why not, <laughs> чому б не спробувати, бо я так знаю, що таке біатлон, <laughs> як стріляти.
Бажання займатися спортом успадкували і діти Ольги.
У мене четверо хлопців, а, і всі, всі так, ми спортивна родина. Орієнтування і, ну, біг, стадіон – це невід'ємна частина нашого життя, і просто вони <laughs> багато часу проводять разом з нами. Тож, ну, звичайно, їм це подобається. Але вони також вибирають щось інше спробувати.
Дізнавшись про запрошення на змагання Ольги, діти підтримали жінку.
Їм ця ідея ну, дуже сподобалася, бо вони зрозуміли, що будуть тренування зі стрільби, біатлон. Так як мама біатлоністка в минулому, ми теж вболіваємо, дуже часто дивимось по телевізору і знають вони, що таке біатлон, і лижі також. Тож їм ця ідея ну, дуже сподобалася, і вони, мабуть, раніше за мене погодилися.
Зараз діти знаходяться за кордоном, тож Ольга живе на дві країни. Разом із дітьми за жінку вболівав і її чоловік.
Сьогодні Ольга Балабанова, до речі, це моя дружина, стала чемпіонкою світу з біатлон-орієнтування. Два старших сина також показали дуже гарні результати. Два молодших чемно себе поводили і дочекались завершення змагань. Тож, кого треба вітати? Оля, я завжди знав, що ти найкраща у світі. Зараз це знають всі.
Павло розповів нам про свої перші емоції після перемоги дружини.
Моя перша реакція була, що до, до цього я ще жодного разу не спав з чемпіонкою світу, а зараз, мабуть, прийдеться.
Павло каже, Ольга чудова мати, дружина і спортсменка. В майбутньому жінка планує й надалі здобувати нагороди та представляти свою країну на міжнародній арені.